Рух – це здоров'я. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий сміх. В нашій групі всі малята, як у колоску зернята, дружно й весело живуть, розвиваються і ростуть. А що ж допомагає нам рости і розвиватися? Про це ми дізнаємося на занятті. Дітки, скажіть, що таке рух? Так, рух означає ходити, бігати, стрибати, працювати, танцювати. Кажуть, рух – це здоров'я, це ознака повноцінного життя. Так, найціннішим для кожної людини є здоров'я. Коли людина здорова, то вона дуже весела, красива, витривала, смілива, тому що почуває себе прекрасно і може наполегливо працювати, навчатись, займатися улюбленою справою. Недаремно люди кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. А щоб тіло було здоровим, потрібно рухатись. Той, хто мало рухається, росте кволим, погано вчиться, хворобливий. Весь наш час має бути насичений рухом. Це і ранкова гімнастика, прибирання кімнати, допомога по господарству, взимку катання на санчатах, ковзанах, ліплення снігової баби, ігри в сніжки. Рух здатний замінити всі ліки, але жодні ліки не замінять руху. Якщо людина займається різними руховими вправами, то кажуть, що вона дбає про своє здоров'я. А як може дбати про своє здоров'я дитина-дошкільник? Про це ми дізнаємося, виконавши мовну вправу «Що я можу?». Вам потрібно за допомогою картинок доповнити речення. Що я можу? Ходити, бігати, стрибати, повзати, лазити по драбині, грати в м'яча, їздити на велосипеді. Молодці! Діти, скажіть, а подорожі – це рух? Так, подорожі, мандрівки – це теж рух. Вони приносять людині багато вражень, гарний настрій і зміцнюють здоров'я. Можна подорожувати пішки, на велосипеді, автомобілем, потягом, літаком. Отже, дітки, ми з вами на занятті визначили, що рух – це добре. Рухатися – це бути здоровим і сильним, і веселим. А головне здоровим бути – це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я сила, то весь світ людині милий. Думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко темніє. Тому це запам'ятайте, про своє здоров'я дбайте. Дітки, я бажаю вам та й вашим рідним міцного здоров'я. Дякую за увагу. До побачення!